Рано чи пізно Україна мала опинитись у центрі збройового скандалу. І такий стався, і не один. Перший у 2002 році, коли США звинуватили Україну у продажі Іраку станції радіотехнічної розвідки «Кольчуга». Вашингтон посилався на плівки колишнього співробітника держохорони Кучми Миколи Мельниченка. Скандал був величезним. Америка заморозила фінансову допомогу Україні і пригрозила серйозними санкціями. Київ опинився за крок від світової ізоляції, а президент Кучма став політичним вигнанцем. 2002 року на саміті НАТО у Празі навіть змінили протокольну мову з англійської на французьку, аби український президент не сидів поруч з лідерами Великої Британії та США. Зрештою, довести факт продажів кольчуг Вашингтон не зміг. На думку Дмитра Жмайла, за цією операцією міг стояти Кремль.
У 99-му році, то от, власне, всі ті події, які відбулися, касетний скандал щодо нібито продаж кольчуги до підсанкційного Іраку, справа Гонгадзе, все це дуже виглядало як такі, знаєте, досить детальні спецоперації Москви для того, щоб нас, власне, відірвати від прозахідного вектору. І от апогеєм такого перелому, власне, зовнішньополітичного курсу, який визначав президент, стало призначення Віктора Медведчука главою адміністрації президента Кучми. І от, власне, з приходом цієї постаті до влади дуже почалося багато негативних змін, в тому числі і в гуманітарній сфері, і в культурній сфері. І потім, якщо ми згадаємо події 2003 року на Тузлі, ось оце все, власне, і було для того, щоб розвернути нас остаточно у бік Москви.
Якщо говорити, от сказали там історію з кольчугою, ну, принаймні я не бачив тут достеменно доказаних фактів, що цей факт передачі кольчуги відбулася. От, але очевидно, що не на пустому місці, можливо, були десь ці перемовини, які потім американці зірвали. Чи підіграли в цьому росіяни? 100%, якщо у них була можливість підіграти, усунути свого конкурента, дискредитувати його, все це могло мати місце.